Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Сьогодні ділюся з вами відшивами сумісного відшиву пані Киці від Наталії Вовк. І почнемо сьогодні з киці, яку нам показує, ділиться відшивом Юлія Сорока. У неї було 50% вишито, стало 53,6%. Ось таку чудову, прекрасну пані кицю з кавою вишиває наша Юлічка. Дуже гарно виходить. Ми вже бачимо, додаються у Юлії прикраси, буси, дуже чудово, дуже-дуже гарна робота. Дякую, Юлічка, що ділитеся з нами, і бажаю вам легкого, хорошого відшиву, щоб вишивалося своє задоволення. І йдемо далі. Робота Іринки Карп. У Іринки було відшито 51,40%, стало 53,43%. На 2% Іринка просунула свою роботу. Іринка також вишиває пані киця з кавою. Чудова, прекрасна робота. Дуже гарна, мила мордашечка. Нюхає смачну кавку. Чудова робота. Іринка, молодець, бажаю тобі гарного відшиву і всього-всього найкращого, вишивати своє задоволення, щоб рухалося все ближче-ближче до фінішу. Дякую, що ділишся з нами своїм відшивом. Нам дуже приємно. Дякую. Йдемо далі. Робота Ксюші Поддубної. І, як ви бачите, ми вже виявили, хто у нас переможець. Переможець у нас Ксюша. Їй буде 50% знижка на любу схему від Наталії Вовк. Ось таку красоту відшила наша Ксюша. Вона дуже швидко відшиває. Мені щось останнім часом дуже складно, ну, якось не вишивається, така погода похмура, ось холодно якось і якось не знаю, <laughs> не відшивається, як раніше. Колись я відшивала набагато швидше. Я сідала частенько за вишивку, відшивала щось, зараз дуже складно. А Ксюша молодець, Ксюша не тратить зайвий час на дурниці, <laughs> а вона відшиває таку красоту. Ти молодець, Ксюня. Дуже гарна робота, дуже красива киця. Красива, красива.
Звичайно, фото так не передає. І тим більше сфотографовано, вислано мені, і я знімаю з ноутбука, виходить, і воно, ну, звичайно, зовсім не таке, як воно вживу. Ну, це дуже, дуже красива робота. Вітаю, Ксюша, ти стаєш переможцем. Далі, хто був найактивнішим, постійно здавав свої звіти, не пропускав, я попрошу, щоб ще пані Наталя дала знижечку 25%. Взагалі ми говорили на цю тему, і вона казала, що найактивнішому учаснику, який здає постійно звіти, ділиться, не пропускає, ми такій людині також дамо якби знижечку. І так, давайте подивимося далі. Дякую, Ксюша, я тебе вітаю з закінченням. І далі робота Лариси Друзенко. Ларисочка відшиває також пані Киця з кавою. Ось так просувається робота. Це було до, це після. Ось тут добавилося. Зараз трішечки припідніму, бо ось не захвачує повністю. Ось добавилася така частинка. Один листок, скоріше всього. Ось таке роботи. Дякуємо, Ларисочка. Бажаємо вам натхнення, не унивати, нас наздоганяти, закінчувати роботу, вишивати своє задоволення. І дякуємо, звичайно, що ділитеся з нами, а ми йдемо далі. Так, робота Ірини Артамонової. Дуже красиво виходить робота у хрестиках. А ще, мабуть, можливо, буде бекстіч, а можливо, і там нема бекстічу в цій роботі. Ну, дуже-дуже красива робота виходить, дівчата, дуже гарно. Дякую, Ірина, що ділитеся з нами цим відшивом. Нам дуже-дуже-дуже-дуже приємно дивитися, спостерігати за хрестиковою роботою, так як всі відшивають бісером, а ви вишиваєте хрестиком. Це дуже-дуже приємно спостерігати і цікаво дивитися, як просувається робота у хрестику. Дякуємо, що ділитеся з нами, а ми будемо йти далі. Бажаю вам також натхнення у відшиві. Так, робота Лідії Коваленко.
Було 36,41, стало 39,2. Ось таку частину відшила наша, ось цю частинку, ось цю кусочок відшила наша Лідочка. Вона також відшиває, як ви бачите, пані киця з кавою. Дуже красива, гарненька робота, яскрава. Дякуємо, Лідочка, що ділитеся з нами своєю роботою. Нам дуже-дуже приємно. Бажаю вам натхнення у подальшому відшиві. Так, це моя робота. У мене невелике просування на цьому тижні. Я закінчила 22-й листок і розпочала 23-й листочок. Ще мені є що вишивати, ще повністю потрібно вишити ось цю полосу, повністю ще одну полосу, і там вже підуть менші листочки. Ще, виходить, дві повних полоси і, маю на увазі листки, два по... Як правильно пояснити? Бо <laughs> я вже запуталася. Два повних ряда, тобто листок повний іде, а вже там ідуть десь на якби скорочені, виходить, листки будуть іти. Тому ще мені два ряди повних листків, а там вже буде скорочені листочки, що будуть швидше відшиватися. Ось така робота у мене виходить. Робота дуже красива, дуже яскрава, можна сказати. Зимова киця виходить дуже красива. От, ну, звичайно, робота не маленька, велика і втомлюєшся від неї, скажу так, як є. Не знаю, ну і я раніше, звичайно, вишивала набагато швидше, ніж я відшиваю зараз. Якби дай мені той час, можливо б я вже давно б закінчила цю кицю, але я, бувало, вишивала чуть ли не до ранку сиділа. Зараз я так вишивати не можу. Я до години 11, 12 сідаю в годині 6, 7 і повишиваю так десь до години 11, 10, 11, 12, отак десь. І лягаю відпочивати, щось не знаю. То лі роки йдуть <laughs> і беруть своє, то лі що. Ось така моя робота. Йдемо далі. Оля Креуш відшила ось такий кусочок. Уже у Олі додається, наскільки я бачу, ось тут додавалося. Ось, додається. Оля молодець, старається, відшиває у своє задоволення. Дякую, Олічка, що ділишся з нами своєю роботою. Мені дуже-дуже-дуже-дуже приємно.
Тому до нас доганяй нас. Бажаю тобі більше часу на вишивку. І будемо чекати, звичайно, наступні звіти. Сумісний відшив наш буде тривати до кінця, десь тако зробимо, тому що я там маю уїжджати, тому не буде в мене можливості такої постійно знімати відео. Тому, дівчата і хлопці, буде тривати сумісний відшив ще десь до Різдва, отак після Різдва уже я там не зможу якби знімати відео. Тому я десь після Різдва закрию сумісний відшив, покажу, звичайно, всі ваші роботи. Можливо, пройдемося від початку, як було на початку, які роботи у вас, які у вас стали, просування і так далі. Зніму таке відео для вас. Ну і, звичайно, отримає Оксаночка від Наталії свою знижечку. І так само я оберу, на свою думку, найактивнішого, хто постійно здавав звіти і ні разу не пропускав. Тому ми подаруємо також знижечку. Ми на цю тему розмовляли з пані Наталією, вона ніби погодилася. Ось, тому ось такі у нас просування у сумісному відшиві. Всім щиро дякую, хто здає, ділиться, приймає участь від початку і до кінця іде. Мені дуже-дуже приємно. Вітаю ще раз Оксану з завершенням роботи своєї. Мені дуже приємно, що ти з нами також весь відшив свій, ділилася роботою. Ось, тому дякую тобі, Ксюня, і вітаю тебе. <laughs> Ось. А ми далі будемо спостерігати за тими відшивами, які ще у процесі і які ще здають свої роботи. Дякую всім. На цьому буду завершувати своє таке, можна сказати, коротеньке відео. З вами була Наталя Д. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру, добра, перемоги, щоб все було якнайкраще. Бережіть себе. Всім па-па!